Мангальна зона. Вона є в цьому комплексі. Так. Любі друзі, вітаю вас! Якщо ви шукаєте окрему закриту локацію для своєї компанії до 20 персон, мерщій до нашого комплексу «Дім під ключ» з басейном критим. Працюємо цілий рік. Йдемо, я вам все покажу і розкажу. Зала для святкувань, гостєвий санузел. Йдемте, покажу, який гарний номер. Всі номери йдуть з балкончиком і на другому поверсі панорамний вид на море. Чик, без побіжали. Та подивіться, яка краса вообще. Це ми вже на другому поверсі. Щоб люди розуміли, як у нас тут гарно, скільки можна розмістити людей з панорамним видом на море. Ось такі комфортні спальні, такий комфортний дом, дім під ключ. Так, біжимо до басейну. Йдемо вже, покажу вам цей басейн. Так, є великий басейн, критий, працює цілий рік і лазня на дровах. Ну що, йдемо паритися? В лазні на дровах? Яка краса. І у нас на території три локації для святкування. Йдемо, покажу. Ще третю. Отака велика територія. Приїжджайте.